Що від вас приховано? Від вас приховано те, що ситуація, яка зараз розгортається у вашому житті, в яку ви дуже багато часу вже вкладаєтесь, або це робота, або це відносини, взагалі неможливо, неможливо і неважливо. Ось на даному етапі ця вже ситуація, вона вам не приносить задоволення. Ви просто, знаєте, ну не те, щоб автоматично вкладаєтесь, але просто вже, знаєте, якось по інерції, мені так навіть хочеться сказати, задоволення вже немає. Навіть якщо є можливість отримати це задоволення, воно вам вже, ну, не миле це задоволення, якось так хочеться сказати. Зараз буде відбуватися такий момент ключовий, що зараз будуть наставати такі події, коли буде результат, коли буде, я ж кажу, будь-чого це стосується, або роботи, або відносин, ви будете нарешті бачити результат того, в що ви вкладалися. Це такий момент, я ж кажу, важливий, ключовий, чомусь мені хочеться сказати, перехідний. Перехідний до того, що нарешті ви будете мати рівну взаємодію з проектом, з людьми, відносини, всесвіт, будь-що. Скільки ви вкладаєте, стільки ви і отримаєте. Тому ось саме така інформація, кому це актуально, кому відгукується, приймайте, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.